В нашому житті, друзі мої, є близькі нам люди, і ми би хотіли, можливо, щоб оці близькі нам люди в чомусь дещо трошки змінилися. Я сьогодні хочу про це говорити, як вплинути на близьку тобі людину. В когось ця близька людина – це твій син або твоя донька, життя яких тебе трошки непокоїть. Для когось близька людина – це твій чоловік, який, ну, не дає тобі тої достатньо любові, яку би ти, як жінка, хотіла отримати від нього. Для когось близька людина – це дружина, і від якої, на якої чоловік мав теж певні сподівання, коли одружувався, но не отримав. Для когось близька людина – це брат або сестра, які ведуть себе неправильно, і ти би хотів якимсь чином вплинути на близьку тобі людину. Як можна впливати на близьких людей? Ефективно впливати, так, що воно працює і вона діє. Деколи ми, е, бажаючи вплинути на людину, обмежуємося тільки нотаціями, критикою, осудом, криком. Пробуючи так вплинути на близьку нам людину, ми не тільки на неї не можемо вплинути, ми деколи налаштовуємо цю людину проти себе ще більше. І ми сподівалися на якийсь добрий результат, а в кінцевій мірі ми отримали ще гірше. Чому? Тому що ми вибрали неправильний крок, ми вибрали неправильний шлях, як вплинути на близьку людину. Біблія радить, що самий такий перевірений спосіб, який завжди треба його випробовувати, його треба практикувати, це молитва за близьку людину. Молитва. Бог має силу міняти людей. І Бог їх дуже часто міняє по молитвах. Коли ти ставиш собі за ціль вимолити цю людину в Господа Бога, коли ти не надієшся, що вона зміниться за день або два, ти просто переставиш перед собою ціль. Я хочу цю бачити людину кращою. Я хочу її бачити ось такою або ось такою. Колись Яків, який е, ішов на зустріч зі своїм братом Ісавом, він дуже переживав, що його брат, в якого він свого часу вкрав первородство, вкрав благословіння, він боявся, що брат йому відімстить. Він почув таку вістку, що його брат озброєний із чотириста воїнами рухається йому назустріч. Він знав, що його чекає небезпека. І написано, він вночі молився Богові. І йому вночі явився Дехто, як написано, це був ангел Божий, і він боровся з Яковом. І коли світало, коли сонце вже сходило, то він хотів, цей ангел, щоб Яків його відпустив. Але Яків казав такі слова: «Я не відпущу тебе, поки ти мене не благословиш». Яків був твердий у своїх намірах. Він казав: «Я тебе не відпущу, поки ти мене не благословиш». В Євангелії від Луки у вісімнадцятому розділі з першого вірша розповідається притча про одного суддю, який Бога не боявся і людей не соромився. На цього суддю було важко дуже вплинути. Він був такий безсердечний, безсовісний. Но вдова, яка була стиснута певними обставинами, вона продовжувала до нього ходити. Хоча він її не чув, вона продовжувала до нього ходити. Одного разу прийшов такий день, коли цей суддя сказав такі слова: «Я Бога не боюся, і людей я не соромлюся, і цю вдову я почути не хочу, це не входить в мої плани, але так, як вона мені надокучила, і так, як я бачу, що вона мене не залишить в покою, у мене немає іншого варіанта, як її почути». І він її почув. Розказавши цю притчу, Ісус Христос каже: ви чуєте, що зробив суддя неправедний? Чи добрий Бог, який кращий за суддю неправедного, не зробить так само, якщо ти будеш, як бідна вдова, постійно молитися за близьку тобі людину? Не один раз, не два рази і не три рази. А ти будеш постійно молитися за близьку тобі людину. Ти не будеш Богові назначати час, через який Він мав би тебе почути. Ти просто будеш постійно продовжувати молитися за близьку тобі людину. Біблія розповідає ще про одного чоловіка Корнилія. Корнилій любив молитися, і він постійно молився. І результат він не отримав після своєї першої, другої чи третьої молитви. Но одного разу в його життя прийшов такий день, коли Бог послав свого ангела. І прийшов ангел до Корнилія і сказав такі слова: Корнилію, сьогодні молитви твої і милостині твої прийшли на пам'ять перед Господа. Виконається те, про що ти молився. І якщо ми, подібно до Корнилія, будемо продовжувати молитися і не будемо впадати у відчай, і не будемо впадати в невірство, але будемо молитися стільки, скільки потрібно, Бог обіцяє, що прийде той день, і Він вплине на близьку тобі людину, і Він змінить її, і вона буде не така, якою вона є сьогодні. Але потрібно вистояти у вірі. Я часто привожу в пам'ять Ісаака, син Авраама, благословенний потомок Авраама, коли він одружився, Бог йому не дав дітей.
І я думаю, що це була проблема для Ісаака. Він, як любий батько, разом з дружиною Ревекою хотіли чути в своєму домі дитячий сміх, але його не було. Ісаак молився Богу. Біблія каже, що Ісаак молився за дітей двадцять років. Коли йому було шістдесят років, коли, здавалося, всяка надія вже втрачена, Бог відвідав Ісаака і послав дитя його дружині, тому що вони були постійні в молитві. Тому перше, що повинна зробити люба людина, якщо вона хоче впливати на когось, якщо хочеш бачити результат у близькій твоїй людині, якщо ти хочеш бачити її іншою, потрібна молитва. І ця молитва має бути постійна аж до результата. Прийде день, коли Бог тебе почує. Друге, що би мали ми робити, щоб добитися успіху, я хочу прочитати для ілюстрації. Один із вірш, один вірш чи деякі вірші, які написані в книзі Суддів. Є один дуже дієвий спосіб, як вплинути на іншу людину. Він записаний тут в книзі Суддів, дев'ятий розділ із сорок восьмого вірша. «І пішов Авимелех на гору Салмон, сам і весь народ, який був з ним, і взяв Авимелех сокири із собою, і нарубав сучків з дерев, і поклав на плечі свої, і сказав людям, які були з ним: ви бачили, що я робив, скоріше робіть і ви те саме, що я. І нарубав кожен з усього народу сучків, і пішли за Авимелехом. Біблія розказує про впливову людину, про ізраїльську суддю. Він, як начальник, як людина владна, бажаючи вплинути на людей підпорядкованих, він не виписує їм приказ. Він не каже їм, ви повинні робити ось так, а сам сидить і дивиться, як вони це роблять. Він бере, нарубує сучків, ставить на своє плече, будучи начальником, і каже, а тепер ви всі робіть так само, як я. У них вже не було інших варіантів, тому що їхній начальник так зробив. І вони змушені робити те, що зробив начальник. Свого, свого часу Ісус Христос звинувачує фарисеїв і книжників, духовних релігійних начальників того часу, коли Ісус жив на землі. Він їм каже такі слова: ви, фарисеї, лицеміри, Ви на плечі людей накладаєте тяжке ярмо, тяжку ношу, а самі пальцем не поворухнете, щоб цю ношу нести. Ви лицеміри. Якщо ви хочете навчити чогось людей, ви перші повинні робити те, що ви вчите. Інакше ваше вчення буде неефективне, воно не буде мати жодної користі, тому що той, хто навчає, від нього вимагається першому виконувати те, що говорять його уста. Ти навчаєш не перелюбствувати, а чиниш перелюб. Ти наказуєш не поклонятися ідолам, а сам святотатствуєш. Це говорив Павло до римлян. Коли ми хочемо вплинути на близьку нам людину, коли тато курить і вчить сина, що курити не можна, це не принесе жодного плода. Коли тато з мамою сидять в мобільному телефоні годинами і кажуть своїм дітям: діти, сидіти за мобільним телефоном шкідливо, воно не принесе жодного плода, тому що лицемірство батьків бачать діти, і вони ніколи не зміняться. Якщо ти хочеш змінити своїх дітей, якщо ти хочеш, щоб їхнє життя було іншим, покажи приклад, як батько, твій особистий приклад. Якщо ти хочеш, щоб твої діти читали кожного дня Біблію, читай її сам. Бери в руки Біблію, тато, мама, читай Слово Боже кожний вечір, кожного ранку. Твої діти, які будуть це бачити на протязі років, їм навіть не потрібно буде говорити: діточки, треба читати Біблію. Вони будуть повторяти те, що вони бачили своїх батьків. Колись Ісус євреям сказав такі слова: ви робите те, що бачили в Отця вашого, а я роблю те, що я бачив у мого Отця. Книга Еклезіаста каже, що куди дерево впаде, там воно й буде лежати. В книзі пророка Єзекіїля написано, Бог, звинувачуючи <clears throat> дочку Ізраїлову, каже: ти дочка вся в маму твою. Якою була мама твоя, такою і ти. Мама гуляє, а хоче, щоб дочка була чесна. Мама засуджує, сплетнічає, а хоче, щоб дочка була християнкою. Так не буває. Наші діти наслідують нас, і вони будуть в точності повторяти те, що робимо ми. Хтось розумний сказав, діти ніколи не будуть робити так, як ми їх вчимо. Діти завжди будуть робити так, як робимо ми. Це правда, це гірка правда. Якщо твої діти ще сьогодні маленькі, і ти тішиш себе тим, що вони не бачать твого гріха, і вони не будуть робити так, як ти, ти сам себе обманюєш. Виростуть твої діти, і ти побачиш, як вони підуть твоїми стопами, як вони будуть повторяти те, ті помилки, які ти робив в житті. Тому, якщо ти сьогодні дійсно любиш своїх дітей, впливай на них молитвою і особистим прикладом, не нотаціями, не критикою, не я тобі зараз дам, я тобі зараз покажу, ти маєш слухати мене. Самий ефективний спосіб впливати на дитину, на дружину, на чоловіка, на брата, на сестру – це молитися і показувати особистий приклад. Апостол Павло, пишучи лист до Тимофія, він каже, що в тобі я бачу цю віру, яку я бачив в твоїй матері і в твоїй бабусі. В Тимофія була віруюча мама і була віруюча бабуся, від яких він почерпнув віру в Христа. Він унаслідував цю віру і вирісши, він був такий, як його мама і як була його бабуся. Дуже часто ми в житті бачимо, що, на жаль, діти йдуть стопами батьків. Тому самий перевірений спосіб принести щастя нашим дітям – це просто робити добро і вчити, щоб вони поступали так, як поступаємо ми. Це дієвий спосіб. І вже самий останній спосіб, самий третій. Його не можна робити, поки ти не використаєш два перші. Ви знаєте, є послідовність. Якщо ти почнеш на драбину лізти з десятого щабеля, ти впадеш. Воно йде все по порядку. Так само в такій послідовності, як я вам говорю, і потрібно міняти близьких людей. Треба почати з молитви, добавити особистий приклад, а потім вже третій пункт – попробувати з любов'ю людину чогось навчити. Ми деколи, нехтуючи двома пунктами, не молячись, не показуючи особистого прикладу, налітаємо на людину, яку би ми хотіли змінити, і пробуємо угрозами, шантажом, критикою, лекціями ми пробуємо міняти людину. І людина каже тобі, а чому ти сам так не робиш? Ми хочемо з брата невіруючого, ми хочемо з дружини невіруючої, ми хочемо з чоловіка невіруючого зробити віруючим, самі залишаючись, по суті, невіруючими. В зібрання то людина може ходити, але її діла деколи гірше, як невіруючої. І потім людина дивується, чому я роками молюсь за свого чоловіка, чому я роками молюсь за дружину, за доньку, за сина, а Бог мене не чує. Чому? Тому що ти лицемір, тому що ти перший не хочеш зробити те, що вимагаєш твоєї дитини, в твоєї дружини або в твого чоловіка чи в близької тобі людини. Тому це вже саме останнє, що ми повинні зробити, з любов'ю говорити, підсказати. Колись один проповідник, здається, Сперджен, він сказав такі розумні слова: проповідувати потрібно завжди.
А якщо цього потрібно, деколи, рідко і словами. Ще раз повторюю, проповідувати потрібно завжди. І тільки деколи, у виняткових випадках, словами. А так треба проповідувати завжди. Тому, друзі мої, давайте будемо проповідувати так, як він казав. І якщо вже треба буде дуже, то словами, а найперше нашими молитвами і нашим особистим прикладом. Яблуко від яблуні далеко не падає. Якщо син бачить, що тато закривається у спальній кімнаті і невідомо, що там дивиться, чи закривається в санузлі, щоб жінка не бачила, і невідомо, що там дивиться з телефоном, сидячи там по годині, не дивуйся, що коли виросте твій син, він буде робити те саме. І якщо тато втіхаря п'є, ти не думай, що діти сліпі, вони просто тобі нічого не кажуть. Прийде час, і ти це побачиш в них. Тому, друзі мої, нехай Бог нам допоможе це вмістити, молитися і показувати приклад. Сказати, як цей Авімелех, роби, як я. Людина може назначати комусь пости, а сама їсти ковбасу. Чи воно дасть плід? Одного разу мені в коментарі написав один чоловік таку потребу. Моліться, каже брат Іван, за Грішу, Катю, Петю, Федю, Ваню, Катю. І там список, напевно, з п'ятдесят імен. Ви знаєте, саме перше, що я подумав, ти хоч сам за Федю, Петю, Катю, Метю молишся, чи ти мені нагрузив цей список, ти, Іване, молися, я пішов спати. Деколи людина сама не молиться за своїх дітей, приносить записку в зібрання «Помолися за моїх дітей». Ти для приліччя сам за них хоч помолися для початку. Ніхто тобі не допоможе, як ти сам собі не хочеш допомогти. Деколи кажеш, приходьте серед тижня на молитву, помолитися за моїх дітей. Людина не приходить. Якщо тобі, друже, твої діти не потрібні, то повір, вони точно так же і нікому не потрібні. А як потрібні, то прийди сюди і молися за своїх дітей, молися за свою сім'ю. А як вони тобі не потрібні, то кому вони взагалі будуть потрібні, якщо вони тобі не потрібні? А потім список моліться за Федю, Катю, Петю і постіться. Беріть, брат Іван, три дні посту. Він сам не постить, а мені каже, беріть три дні посту. Мені нема що робити, правда? Якщо тобі, якщо ти за свою дитину не хочеш постити, то я буду за неї постити.
Тому ось так. За Федю, Катю і Петю моліться самі. Як ви будете це робити, і другий підключиться. А як вам ваш Федя і Катя не потрібні, то вони цілому світові не потрібні. Якщо ти реально хочеш вплинути на близьких людей, якщо воно тобі реально першому потрібно, то молися, постися, показуй особистий приклад, і результат не за горами.